Доброго ранку, чи дня вже. Так, я до вас на ту саму тему, як завжди, про борги. Куди ж ми сьогодні з вами зарулимо в ці борги і як взагалі все-таки з них виходити? Таке воно все в'язке, важке, але ви знаєте, коли ви коментуєте щось, коли ви вступаєте зі мною в діалог, це, знаєте, який такий момент, коли ми об'єднуємося в ім'я Його заради того, щоб нам всім було добре. Заради того, щоб ми якось щось знайшли, якусь спільну істину, докопалися до якоїсь суті, пішли туди, де можна розширити свої оці кордони зручності, комфорту і вийти в якусь таку межу, де не просто фізичне тіло, не просто наші з вами хотілки, не просто наші з вами навіть якісь знання, бажання, а туди, де ми можемо чути свою душу. От піти в той контакт з вищим. І ви знаєте, це от реально такий момент, наче як, напевно, народження себе, як роди. Таке порівняння є у моєї учительки, так, я наставниці, того, в кого я навчаюся. Можливо, комусь буде цікаво, шукайте в Ютубі Катерину Сокальську, це просто неперевершено геніальна людина, в якої я постійно черпаю знання, натхнення, яка є моїм провідником туди, у той світ, де дуже багато зв'язку саме з душею. І розумієте, оцей такий момент, як об'єднатися, як почути ту душу, як взагалі дізнатися, що ж таке твоя доля і як бути з нею постійно на зв'язку. І це щось таке, насправді неймовірне, бо в цей момент, коли ти чуєш свою душу, в цей момент, коли на тебе сходить оце осяяння, в цей момент, коли ти розумієш, що тебе ведуть за ручку, тебе несуть на ручках туди, де ти маєш бути. Ну, кожен з нас отримував оцей такий, знаєте, імпульсний контакт, коли ти вдома, коли ти в обіймах Бога, коли ти точно знаєш, що саме туди, саме зараз. І, знаєте, оцей момент, коли ти реально хочеш жити не імпульсно, не знаєте, як от кардіограма вмикнулась, вимикнулась, так? А хочеться жити в цьому контакті постійно.
І для того, щоб вийти на оту межу за фізичне тіло, вийти на ту межу, де є, ну так, наше тіло ж складається з багатьох оцих оболонок, є фізичне, є астральне, ментальне, ну от всі-всі наші оці тіла, і коли ми виходимо на рівень там, де наше тіло вже йде в зв'язок з Вищим, з Богом, і там ми отримуємо ось цю істину. І жити на цьому зв'язку дуже важко. Бо в тебе в цей момент, ну от уявіть собі, вам постійно диктують. І вам постійно кажуть, що ось не сюди, а туди. Що твої хотілки на даний момент, ну, взагалі нікого не цікавлять, а ти маєш здійснювати ось це, це, це і це. Пам'ятаєте, я постійно говорю про оцей контракт душі. І коли він є у вас, коли він є у будь-кого, так, але ми своїм его, ми своїми оцими такими чисто людськими, земними потребами, ми цей контракт, знаєте, наче так відсуваємо. От уявіть собі, що ви поступили в універ і йдете з першого класу, там, виконуючи завдання далі до 10-го, чи як там це в школу, а в універі там 5 курсів, чи як. І в цей момент вам постійно диктують купу завдань. Хто робив всі абсолютно завдання в школі? Абсолютно всі. От позакласні, реферати, от все-все-все для того, щоб, знаєте, як випертися в ті найкращі учні. А це ніби, знаєте, школа от духовної продвинутості. Хто з вас абсолютно всі домашки виконував? І ще й ішов на позакласні оці такі моменти? Хто ходив на всі гуртки? Хто виконував всі-всі-всі настанови вчителів? От, а тут, розумієте, коли ми йдемо в контакт з душею, це ніби в контакт не просто з вчителем, який сидить у класі і вам видає, а тут репетитор і ще й завдання з зірочками. І от якщо ти складаєш намір туди потрапити, якщо ти складаєш намір взагалі туди вийти, бути там відмінником, так, то оці завдання з зірочкою, вони диктуються щодня. Вони просто масово тобі в голову лізуть, і ти не маєш навіть найменшої можливості відмовитись. Ти не маєш навіть найменшого такого, знаєте, як шаг вліво, шаг вправо, розстріл. І от оце прям треба, напевно, хоч раз відчути і зрозуміти. І тоді ти розумієш, що так, душа – це класно, бути духовно продвинутою – це круто, але іноді, як мої дівчата в курсі кажуть, а можна я просто поживу?
І це, ну, це скажена дійсно фраза, це скажене усвідомлення, а можна я просто поживу. Без проработок, без розстановок, без оцього такого проговорювання, що я признаю і приймаю. Бо особливо я вже просто іноді ржу, коли ми сидимо з дітьми за столом, і вилазить якась така цікава тема, де потім хтось із них каже, так, я признаю і приймаю, що я такий, такий, такий. Ми, звісно, заходимося всі разом сміхом, але, тим не менше, так, це стає способом життя. Оце духовне зростання життя на тому рівні, не тільки тут на фізичному, а на духовному рівні воно стає способом життя. І коли у мене подруга, яка зараз завершила зі мною курс посвят, і вона так кожен раз, коли ми зустрічаємося, чи розмовляємо по телефону, вона питає, так, Наташ, а це почему? І оце цей момент. Можливо, ми десь трошки вже стібемося один з одного, можливо, ми шуткуємо один з одним, але це стає способом нашого життя. Коли ми починаємо постійно задавати питання. Так, відносно мого там цього контракту з душею, це для чого? Це про що? Це яким чином має відігратися в моїй там долі і що я в цей момент маю зробити, куди я маю звернути, як правильно. І коли ми постійно ось так живемо, це, ну, знаєте, це скажене навантаження. І його треба, знаєте, проходити якомога повільніше. Прислухаючись, постійно роблячи малесенькі кроки. Бо якщо ми в цей момент ще й замовляємо «я хочу, Господи, я хочу пізнати тебе швидко, душа, я хочу швидко виконати всі твої завдання», наше фізичне тіло в цей момент просто рветься. Я розкажу на своєму маленькому, такому улюбленому прикладі про роди. Бо народження себе з фізичного стану в духовний – це фактично ті самі роди. Коли ми виходимо ще в більший об'єм оцієї духовності, це знову ті самі роди. Роди себе, народження себе якогось іншого, більш продвинутого, більш об'ємного, бо ти йдеш в цей момент в розширення, в розуміння того, що ти є все і все є в тобі. І от уявіть собі, що таке стрімітельні роди. Я знаю, як це. Я 6 разів народжувала, в мене один раз вони були. Коли за 1,5 години народжуєш 400.
І це страшенно. Це про те, що це боляче, це ні про що. І я тоді ще не була достатньо духовно продвинутою, щоб вміти правильно налаштовуватись, відключатись, вимикати мозок. Це були мої другі роди. І я вам скажу, це нереально тяжко. І тому, коли ми дуже хочемо швидко, коли ми думаємо, що о, я пройду зараз триденний крутий курс за 1000 євро, і я стану офігенськи крута. Я все зможу. Я тепер буду розуміти, як це. Так, на раз-два в розетку тикнулась, і я вже з Богом. Так не буває. Кожного разу, коли ми замовляємо цю швидкість, замовляємо стремительні роди. Чи готові ми пройти це? Бо це кожен раз буде не фізично про роди, це буде про якусь ситуацію в житті, яка вас протягне через якийсь неймовірний біль. Для того, щоб в цей момент ви, ну як ракета, так? Уявляєте, можливо, хтось колись дивився якусь там National, там тра-та-та-та-та, про те, як стартує ракета в космос. І яке шалене навантаження от на ці всі залізяки і йде в той момент, коли йде подолання оцеї орбіти. Коли йде вихід з фізичної оболонки Землі. Точно це саме відбувається з нами. Є оці фізичне наше тіло, потім оболонки, які до фізичного більш прилягають, які ще усвідомлюються нашим мозком, розумом, керуються ним. А потім ідуть наступні, п'ята, шоста, сьома оболонки, які вже об'єднують нас з душею і взагалі з усім Всесвітом. І от коли ми проходимо оцю межу між четвертою і п'ятою, це просто шалене навантаження. І його або тихенько, поступово, бо отам, коли ракета, ви можете поцікавитись, вона туди не випригує отак от. Там іде уже спокійне таке набирання а-ля швидкості. Той самий літак. Це отеж, хто літав, ви ж бачили, яке це перевантаження. Але він тихесенько, тихесенько, повільно набирає оту швидкість. Він не випригує, бо нас би всіх там в тому літаку порвало. Ось чому, ну, такий швидкий апгрейд, швидко зрозуміти все, швидко вирости духовно, ну це нереально. Це реально, але дуже боляче. Якщо вам так підходить, будь ласка. Це тільки через якийсь, ну, просто неймовірно важкий стрес.
І то не кожен цей стрес здатен відтоді пережити і вийти в той духовний розвиток. Тому нам всім пропонується, знаєте, такими маленькими кроками. От коли дитина всередині у мами в животі формується, це ж не за 3 дні і навіть не за 3 місяці. От чомусь там визначено, що це 9 місяців. І ось так, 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 потихеньку це робиться. Точно так само у нас психіка наша перебудовується. Зміна психічного оцього стану, поки я жертва, і я хочу, я вимагаю від всіх, щоб мені всі допомогли, коли я всіх звинувачую, от зміна від жертви до я доросла людина, яка бере за себе відповідальність у всіх сферах життя, це ці самі 9 місяців формування у мами в животику. І то це, уявіть собі, там повинна бути мама, так, і формується дитина. Точно так само у нас з вами відбувається. Неможливо самостійно там, читаючи якусь книжечку, чи самостійно щось там в ютубчику переглядаючи, це нереально. Я теж дуже колись така була, знаєте, наївна страшенно. Я думала, що от мені там дядько мій приніс таку стопку книжок, я їх всі перечитаю, потім з'явилися ще якісь. Ну, от коли ти перечитуєш просто скажену бібліотеку, ти думаєш, що ти, ну от, можеш це все сама. Насправді, це теж такий собі дуже болючий і дуже індивідуальний процес. Навіть оте саме народження. Так. Ага, так. Хто от мами, хто народжували, в мене теж є досвід і оргазмічних родів, і коли це офігенськи класно, але є й досвід тоді, коли це от а-та-та, коли дуже боляче. І все це може бути по-різному. Все залежить від того, як ми до цього ставимось. Чи ми хочемо це зробити швидко, чи ми хочемо зробити це аля я все сама можу, чи це все-таки треба дуже чітко розуміючи, вникаючи в суть, спокійно, врівноважено і з наставником. От оцю історію я просто наскільки для себе теж зрозуміла в якийсь момент, що коли ти йдеш сама, Так, це певний момент, я типу беру на себе відповідальність, я буду за цим всім слідкувати. Але в цей момент відразу стає ще одне таке запитання. Ти сама, бо ти нікому не довіряєш? Ти сама, бо у тебе зашкалює гординя? Ти сама чому? Бо тобі так боляче, що тебе зараз не приймуть, принизять, розкритикують. Що в цей момент насправді відбувається? І кожен раз, коли ми відмовляємося від допомоги, кожен раз, коли ми не можемо попросити тої допомоги, кожен раз, коли ми не можемо опуститися на рівень учня і слухаємо лекцію, знаєте, з таким оцим моментом, а, я це вже все знаю. І в цей момент ми виключаємо один той, можливо, процент, оту варіабельність, почути щось таке, що підійме тебе до небес. І в цей момент це просто, ну, така колосальна історія, де раз, і ти сама собі засунула ту задвижечку і не пропустила те повітря, цілюще те повітря до себе. І вміння, от якраз, іти абсолютно обнуленою в якийсь новий процес, абсолютно, знаєте, як з чистого листа заходити в якийсь процес, в якусь лекцію, в якусь книжку, в якийсь курс. Скласти все, що ти знаєш, на поличку поруч і брати його потім звідти по потребі. А заходити і чути щось, що говорить навіть просто твій сусід. Не з історії, а що він там може мене навчити, що він там може мені сказати. А з історії того, що в цей момент зі мною розмовляє Бог. В цей момент, можливо, зі мною розмовляє моя душа. В нас немає інших. В Бога немає інших вуст, немає інших рук, ніж наші. І ангели, от я сьогодні дівчатам в чародійки скинула вірша дуже класно. Коли ангели, вони для нас стараються, складаючи події, складаючи зустрічі з потрібними людьми. І от в цей момент, коли ми з кимось зустрічаємось, кого ми бачимо? Ми бачимо схожого на нашого тата-дядька, який так само, як тато там кричить. Ми бачимо схожу на нашу маму холодну жіночку, яка ніколи не підходила і критикувала. Ну, от вміння обнулитися і бачити в цей момент Бога, А не когось того, хто схожий на когось, хто був в моєму дитинстві, юності, житті, хто мені зробив якось або добре, або, скоріше всього, погано. Бо ми вміємо більше фокусуватися на негативі, ніж на позитиві. І оцей момент склеювання когось з кимось, ми в цей момент не даємо собі можливість побачити всі 100% варіантів. Ми завужуємось. Ми ніби, знаєте, як ото коням одягають шори. І в цей момент ми провтикуємо той єдиний варіант, який для нас найкращий. А от задача навчитися бачити, навчитися чути, навчитися встановлювати контакт саме з своєю душею. І в цей момент ми не кажемо: о, цей класний вчитель, я до цього піду. Чи о, цей коштує от стільки, він точно каже класно. А хто його знає, чи це ваш варіант? І, можливо, вам взагалі не туди. І, можливо, вам просто почитати дитячу казку, і прийде осяяння. І от оцей момент, напевно, це те, чого я навчилася. І я дуже дякую своїм вчителям кожному і своїй душі за оце вміння не об'єднувати те, що не об'єднується, а чути те, куди тебе ведуть. От знаєте, як тоненькою-тоненькою стежечкою між якимись стінами. І оцей момент – це те, чого я вчу у курсі посвят. І коли дівчата кажуть, ти знаєш, а я пішла ось туди, не знаю чого, але там мене чекало ось це. І у нас було таких варіантів просто неймовірна кількість. Коли ми фантастично просто вражені були багато всяких різних, ну, таких ніби буденних нюансиків. А там от раз і написано саме те, що ти хотіла почути. Чи там тобі сказали, протанцювала той танець, який тобі саме зараз був потрібен. Бо ти вмієш прошмигувати між отими шпаринками і чути, саме чути свою душу. Не того, хто тобі каже, наставник навіть той самий. Я прошу дівчат, не слухайте мене. Беріть алгоритм і вчіться слухати свою душу. Ось це головне. І чути, куди вона вас веде. Не бути оцими такими, я все сама знаю, в мене все вийде, я класна, я вже стільки всього пройшла. Я знаю, я на це дуже часто ловилася. І, може, ловлюся ще. Але потім так себе за хвостика кажу, тихо, тихо, ша. А ну, послухай, насправді, що то?
Куди насправді треба йти. І коли прислухаєшся, коли сповільнюєшся, оцей момент сповільнення, не біжи швидко, не йди в цю активну позицію, не йди в ці стрімітельні роди. До добра, ну, десь так, дійсно, буває так, що треба. Але в більшості випадків тихо, спокійно і виважено. Це один на дуже-дуже багато, коли дійсно треба дуже швидко. Але ж ми такі, знаєте, ми хочемо швидко все. Я вже багато пройшла, я вже можу. Дівчатам там так боляче. Це дійсно історії про видатних людей, які стали видатними через своє дуже важке життя. І нам не всім туди треба. Нам не всім там буде класно, смачно і так, як нам там написано в душі. Тому прислухаємось і даємо собі можливість насолодитися кожним кроком, побачити всі нюансики, які є навколо. Дозвольте собі це, дозвольте собі цей контакт, налаштовуйте його, прислухайтеся до нього, чуйте свою душу. Вона завжди з вами говорить. Через уста людей, які з вами поруч. Через руки людей, які з вами поруч. Можливо, це навіть люди, які вам зовсім неприємні і не подобаються. Але саме вони вам кажуть: вийди звідси, ти вже достойна кращого. Обіймаю, чекаю в чародійках, запрошую на курс посвят, бо ви через 9 місяців народитесь зовсім іншою людиною.